Але раптом, що це? Схоже, хтось рубає сокирою. Дійсно, удари сокири. Це лісоруб розмахнувся і вдарив з такою силою, що сокира встромилася у стовбур червоного дуба глибоко, по самісіньку рукоятку. Бідоласі лісорубу ніяк не вдавалося її витягти. Розлютившись, він бив по дубу кулаками, бив його ногою. Гнізда гойдалися все сильніше, тільки й диви розваляться. Короткозорий грак здивувався. Звідки раптом подув вітер? А дочка лісоруба, білява Андрео, заливалася гіркими сльозами. Ренатіно не хотів, щоб Андрео плакала. «Гей!» – крикнув він лісорубу. «Ви що там, здуріли? Так же можна дерево звалити!» Лісоруб підвів голову і здивовано запитав: «Хто ви такий?» «Це Ренатіно», – посміхом пояснила Андреа. «Той, що розповідає незвичайні казки». «А, казки?» – гаркнув лісоруб і, висмикнувши нарешті сокиру, почав ще завзятіше рубати дуб. «Гей, зачекайте, я зараз спущуся!» – закричав Ренатіно. Але не встиг він поворухнутися, як побачив, що з дуба вже злазить грак. Вірніше, не злазить, а падає, наче сокіл, який щойно втратив рівновагу. Бідолаха грак ледве встиг розкинути крила і з хрипким криком опустився на землю. Прямо біля самісіньких ніг лісоруба. «Допоможіть! Орел!» – закричав лісоруб і миттю знепритомнів. Він навіть не встиг помітити, як злякався. Грак, почувши, що десь поруч орел, але семеро горобенят радісно заплескали крильцями. Ренатіно крикнув «Браво!», а білява Андреа у захваті дивилася на нього. Тільки тепер грак зрозумів, що орел – це він. Який гарний день для грака! Який чудовий ранок четверга!
Але тівік! Блиснула блискавка, і всі перелякано скрикнули. Чи чули ви колись про Карло Альберто Луїджі? Дуже дивно. Він володар усіх сімох блискавок, що літають по світу разом із бурями. Адже це він якось летів у вікно, покружляв по кімнаті і спалив бороду одному поважному адвокату. Якось у долині Валь-Адапста невгамовний Карло Альберто Луїджі примітив, що господарка розвішує білизну. Спікірував три рази, гарненько вимарав усю білизну чорною сажею, і тільки його і бачили. Ви гадаєте, що він дуже злий? Ні, просто він любить посміятися з інших. Але без злості, так, заради розваги. Тільки іноді ці забавки бувають досить таки кепськими. А іноді через витівки Карло Альберто Луїджі трапляються великі нещастя. От і тепер він обрушився на сокола Грака, якого всі визнали за орла, і тік в одну мить спалив йому все пір'я. Нещасний Грак. Карло Альберто Луїджі полетів і залишив його всім на посміх. Друзі на нього дивляться, а йому соромно і холодно йому. А тут ще лісоруб попритомнів і бачить, що орел, як дві краплі води, схожий на мокре курча. Стало лісорубові прикро, що він зі страху знепритомнів. Схопив він сокиру і знову дуб трощити. Але тут бідолаха Грак заплакав, адже сорим який, жодної пір'їнки немає, а холод прямо під шкіру забирається. Ні, він цього не переживе. «Що я робитиму без гарного сірого пір'я?» – ридав Грак. «Воно було майже нове, бідний, я нещасний». Він голосно схлипував і бив дзьобом об землю, наче танцював модний танець ча-ча-ча. З недавнього часу всі соколи так висловлюють свій відчай і горе. Ну як тут не розчулитися? Згодом заплакали всі до одного. Ренатіно, Андрео, семеро горобенят, чоловік і жінка зозулі з верхньої гілки червоного дуба. Потім одне горобеня вирвало зі свого крила одну пір'їнку, друге горобеня вирвало дві, третє чотири. Не минуло й 2 хвилин, як голого грака одягли з лап до голови. На це пішло 120 гороб'ячих пір'їн, 14 пір'їн зозулі і жовтий вовняний шарф. Так-так, єдиний шарф Ренатіно. Можете казати, що хочете, але в лісорубів добре серце. Лісоруб теж дуже розчулився, і хоча він продовжував рубати дуб, але вже бив сокирою ледве-ледве, так, більше про людське око.
Тим часом Карло Альберто Луїджі носився по небу. Цього дня він був страшенно злий. Ах он як! Він спалив у жалюгідного соколиська все пір'я, а ці добряки його знову одягли, навіть шию пов'язали жовтим шарфом. Чудово! Зараз він їм покаже. Тювік! Прощавай, жовтий шарфе! Згорів, перетворився на попіл. Нещасний грак у розпачі почав битися головою об дуб. Гей, совість у тебе є? Вигукнув Ренатіно, відшукавши в небі сіру хмару, звідки блиснула блискавка. Ну хіба можна так по-дурному жартувати? Теж мені маю ж я щось придумати, відповів Карло Альберто Луїджі. Усе краще, ніж палити будинки, а решта шість блискавок тільки цим і займаються. Вони хоч з будинками воюють, сміливо заперечив Ренатіно, а ти знущаєшся з бідолашного соколика. А чи знаєш ти, що він зранку нічого не їв? Ах так? Гримнув Карло Альберто Луїджі. Він був страшенно ображений і розгніваний. Йому, володареві блискавок, якийсь чоловічок насмілився вимовляти, та ще й при всіх. Ну що ж, придумаймо щось веселіше. Спалю, мабуть, для початку дуб. Ні, вигукнув Ренатіно. Ні, заплакала Андрео семеро горобенят. Ні, закричав лісоруб, не треба, краще я його зрубаю. Он як, зрубаєте? Посміхнувся Карло Альберто Луїджі. Але ж ви вже почали рубати. Чого ж ви зупинилися? І тювік? Андрео скрикнула від жаху. Її батько зник у язиках полум'я.